Олександре, вітаю вас. Сьогодні хотілося б поговорити з вами на тему, яку обговорювали вже дуже багато, і цього рішення чекали усі болівальники всієї країни, не лише футбольного клубу «Полісся». В грудні минулого року стало відомо, що Кабмін доручив розробити порядок допуску вболівальників на трибуни. Як у клубі зустріли цю інформацію, адже, по суті, це був перший такий довгоочікуваний крок до повернення глядача на стадіон?
По суті, ми щасливі, тому що тепер ми точно розуміємо, що гравці, команда, да, ті зусилля на футбольному полі, які вони докладають, вони будуть саме для наших вболівальників і не лише по телевізору, да, а тепер і на трибунах. Тобто ми зробили дуже великий обсяг роботи, дуже великий обсяг роботи зробила Служба безпеки, відпрацьовуючи питання того, як вболівальники можуть знаходитись на стадіоні з точки зору безпеки, з точки зору у випадку там повітряної тривоги, що відбувається, як побудована вся історія з точки зору організації виходу вболівальників, куди вони спрямовують і так далі. Тому що з одного боку клуб наполягає, да, клуб докладає зусиль, щоб вболівальники все ж таки змогли прийти на стадіон, але водночас це дуже велика відповідальність клубу за життя, за наших палких вболівальників, щоб з ними, не дай Боже, нічого не трапилось в момент, коли щось відбувається дуже небезпечно. Тому зараз можна сказати про те, що приблизно 1500 вболівальників може прийняти стадіон. Да, це не та кількість, на яку ми хотіли б і розраховували. Звісно, ми б хотіли бачити повні трибуни, це 6,5 тисяч вболівальників. Але чому 1500, я дуже просто поясню. Кожен клуб, який приймає рішення, що вболівальники будуть на його трибунах, вирішує питання безпеки з точки зору, яка кількість бомбосховищ є навколо стадіону. Тобто це 500-700 метрів, не більше. Тому клуб, в свою чергу, провів перемовини і проводить перемовини з бомбосховищами. Це ліцензовані бомбосховища. Це не так, що хтось знайшов якийсь підвал там і там вирішує питання. Тобто це ліцензовані бомбосховища, з якими підписуються контракти, які готові і можуть прийняти вболівальники. Тобто така кількість людей, 1500, це саме та кількість, яка, по суті, і дозволяє нам вже розпочинати програму по продажу квитків і запрошення вболівальників на трибуни.
Я розумію, що вимога заключених договорів із бомбосховищами – це була вимога Української прем'єр-ліги як організатора змагань. Чи були ще якісь специфічні умови, які організатор змагань ставив перед клубами?
Насправді, українська прем'єр-ліга, була така формулювання, що за бажанням клубу.
Тобто, якщо клуб бажає, то він може працювати над питанням, щоб вболівальники були на трибунах. Якщо не бажає, ну, наприклад, є стадіони, де навколо стадіонів немає бомбосховищ. І попри всі бажання, вони не можуть запросити вболівальника на стадіон. Я не хочу називати ці стадіони, щоб не розчаровувати інших вболівальників, тому що я, скажімо так, відповідаю за питання позиції Полісся в даному випадку. Але таке було. Тому у нас бажання є, і от це і є наші можливості. Тому якщо б ми знайшли на 6 тисяч, прем'єр-ліга сказала би нам: окей, 6 тисяч. Але, ну, об'єктивно кажучи, ми розуміємо, що у нас 1500 вболівальників, ну і плюс 300 – це відповідно до регламенту, це ті, хто приймають участь у змаганнях. Тобто це команди, це суперники, врачі, там, і лікарі, і все таке інше. Ось. Тепер стосовно того, як ми будемо продавати. Да?
Так, безумовно, це надзвичайно цікаве запитання, як ми будемо заохочувати вболівальника, тому що я переконаний, що він вже чекає цього моменту, він чекає першого домашнього матчу. А що клуб запропонує?
Перший домашній матч – це 1 березня. Матч проти ЛНЗ. Треба слідкувати за нашими соцмережами. Ми об'явимо про те, що там, про старт продажу, тобто квитки будуть продаватися як онлайн, так і офлайн, так як це було до, скажімо, повномасштабного вторгнення, як це було до ковіду. Тобто можна квитки придбати як в центрі міста, так і онлайн. Ну, звісно, швидше це зробити онлайн. В день матчу квитки можна буде придбати вже, ну, безпосередньо на самому стадіоні. Ось. Тому слідкуйте за анонсами, кажу, за нашими соцмережами, ми обов'язково повідомимо, що і як.
Точилося багато дискусій стосовно того, що багато клубів страждають від відсутності вболівальника в фінансовому питанні, тому що продаж квитків – це доволі суттєва стаття бюджету усіх клубів. Як Полісся діятиме у цій ситуації? 1500 – це багато, мало, чи розраховуємо ми заробляти на цьому?
В умовах війни позиція Полісся і його президента дуже чітка і зрозуміла. Ми вважаємо, що ті вболівальники, які будуть йти підтримувати команду на трибунах, вони одночасно будуть допомагати нашим ЗСУ в боротьбі за незалежність України. Тому позиція однозначна, що всі гроші від продажу квитків будуть спрямовані на ЗСУ. Більш того, там вже проведені перемовини з BGV Charity, благодійним фондом, і ми вже розуміємо, куди саме будуть йти. Не просто там донатимо на ЗСУ, а гроші будуть спрямовані на 132-гу розвідувальну бригаду десантно-штурмових військ України. Саме цю бригаду місцеву ми будемо підтримувати, і ми будемо підтримувати, але разом з нашими вболівальниками. Тому жодної копійки клуб не бере собі в актив, всі ці гроші, тобто йдеш вболівати за Полісся, одночасно допомагаєш ЗСУ і нашим воїнам.
Скажіть, чи буде якась градація квитків, тому що, ну, відверто кажучи, ми вже всі відвикли ходити на футбол. Ми вже не пам'ятаємо, скільки воно коштує і якою буде цінова політика.
Ну, ми це питання ще пропрацьовуємо, тому стосовно ціни, я думаю, що коли ми будемо анонсувати, люди будуть заходити на ті ресурси, які будуть продавати ці квитки, і там все буде зрозуміло. Просто нам ще потрібно трохи часу. А купити квитки онлайн можна буде kasa.com.ua ресурс, а також через інших національних операторів, таких як Карабас і eSport Inua, здається, так назва. Тому все дуже просто і буде зрозуміло.
Незважаючи на пандемію коронавірусу, незважаючи на повномасштабну війну, футбольний клуб «Полісся» старався адаптуватися до умов, в яких уся країна опинилася, і так чи інакше клуб був поруч зі своїм вболівальником. Я маю на увазі проект «Фан-зони», куди ми запрошували вболівальників і де ми з ними фактично контактували і були обличчям до обличчя. А яка подальша доля цього проекту? Тому що, ну, логічно, що потреба в фан-зоні відпадає в центрі міста, але так чи інакше, я думаю, що Полісся хоче все ж таки щось запропонувати своїм вболівальникам.
Ну так, це наш унікальний кейс. Ми дуже, скажімо, щасливі, що змогли залишитися з нашими вболівальниками навіть впродовж зимового міжсезоння. Тобто було багато подій, і кіберспортивні змагання, і перегляд матчів, і навіть волейбол ми разом всі дивилися. Тому ми хочемо цей проєкт продовжити, але ми хочемо, ну, скажімо, його трохи реформувати стосовно тих ідей і, скажімо, тих реалізацій, які зараз у нас відбуваються напередодні старту другої частини чемпіонату. Тому прямо зараз, можна сказати, це вперше, да, пролунає, що ми працюємо над тим, щоб відкрити центральний вхід, класичний, історичний вхід на стадіон. От, і там зараз відбуваються будівельні роботи. Все це буде виглядати вже, сподіваємось, встигнемо до 1 березня, щоб відчинити наші двері. Саме так, щоб вболівальник традиційно вже йшов на стадіон, як це має відбуватися. Але в той самий час ми, по-перше, ми вважаємо, що під час виїзних матчів вболівальники все одно мають десь збиратися. По-друге, ми трансформуємо цю фан-зону, скажімо так, робоча назва Play City ФК Полісся. Це буде зона Play City, яку ми якраз переносимо за, скажімо, за центральний вхід. Тобто ця фан-зона буде розміщуватися відтепер безпосередньо біля стадіону. І ми вважаємо, що якщо батьки йдуть на трибуни, то діти якраз можуть провести якийсь час. В чому буде ще різниця? В тому, що з'являться фудкорти, тобто там можна буде купити щось, випити, якогось напію, там, з'їсти щось гаряче, якось провести час. Будуть додаткові майданчики розважальні для дітей і так далі. Тобто ми хочемо зробити цю зону як нову, абсолютно нову зону в Житомирі, де люди будуть проводити вільний час, яка має бути модною, сучасною, і там буде дуже цікаво. Тому зараз після 25 лютого, після матчу з Рухом, ми розбираємо цю фан-зону і переносимо її до стадіону. Тому обов'язково про що повідомимо і про відкриття, і про все таке інше. Тому я думаю, весною там буде дуже цікаво.
Я думаю, що і я, і ви, і всі вболівальники Житомирського Полісся з нетерпінням чекають перший домашній матч Житомирського Полісся 1 березня проти ЛНЗ. А наостанок вас хочу попросити до всіх вболівальників звернутися, які дивляться це відео, з закликом приходити підтримувати команду.
Друзі, ми вас дуже очікуємо. Дуже очікуємо, ми дуже скучили. Нам вас не вистачало. Я думаю, вас дуже не вистачає нашій команді, тому ваша підтримка, безперечно, буде надважлива. Ми починаємо другу частину, весняну частину. Команда бореться за Кубок України, за медалі, тому очікуємо вас на матчах і очікуємо вашу палку підтримку.
Привіт, зграя! Подивилися це відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.